Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Sinsay. триста тридцять дев'ять гривень коштує подушка для подорожей. Такий варіант. До речі, вони відрізняються наповненням. Так, ціна гривні двісті тридцять дев'ять. І такий варіант, як попередній був. Ціна двісті шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять гривень коштують сумки в сумку для додаткової організації. Їх є в наборі три штуки, і тут вказані розміри. Така косметичка, дуже вона зручна, практична. двісті дев'ятнадцять гривень ціна. І ось так вона розкладається. По-перше, є тут ручка, є гачок, можна підвісити в душі чи десь. І тут організація, великий відділ. Тут бачите, скільки резиночок для фіксації баночок. От. Такий відділ. І ось такий. Ось так це все компактно складається. Так, це є сумочки, такі, як були ось ці попередні для організації валізи. Але ціна не акційна, триста тридцять дев'ять. І косметичка за двісті дев'ятнадцять гривень. Сумку для організації триста тридцять дев'ять, триста тридцять дев'ять. Це є дощовик. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Плед розмір дев'яносто на метр вісімдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Компактно складається у чохол. Пляшки для води скляні двісті шістдесят дев'ять. І є ще в пластиковому варіанті. Ціна сто шістдесят дев'ять. Тут фіксація. Так. Відкривається. Скляна ємність для напоїв зі скляною трубочкою. Всього сімдесят дев'ять гривень. Так, в зеленому кольорі. І ще є в сіренькому кольорі. сто дев'ятнадцять гривень скляна ємність з скляною трубочкою і з бамбуковою кришкою. Такі баночки скляні. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Теж скляні, скляна трубка і бамбукова кришка сто сорок дев'ять гривень. Набір склянок дві штуки. Ніби з подвійними стінками на вигляд, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів і ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір склянок чотири штуки по чотириста двадцять мілілітрів.
За двісті тридцять дев'ять гривень. Є ще в зеленому кольорі і в рожевому. Ціна двісті тридцять дев'ять. Такий варіант склянки чотири штуки, об'єм триста десять мілілітрів, двісті п'ятнадцять. По сто дев'ятнадцять гривень чотири склянки. Ребристі, ці теж сто дев'ятнадцять. І нижчі, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять. Зелені. Підвісна корзинка сто шістдесят дев'ять гривень. Металевий каркас. Такий смітничок, мабуть. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Корзинка для пікніку. Ціна двісті шістдесят дев'ять. І ще є з таким квітковим зображенням. сто вісімдесят дев'ять гривень. чотири штуки, двадцять дев'ять на двадцять дев'ять гривень. Такий як пазл покриття. Так, килимок пляжний. Не бачу на них ціни. Ось, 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 ось. Розмір метр двадцять на метр вісімдесят. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий як з трубочок. Такі годівнички по сімдесят дев'ять гривень, а хатинки по сто дев'ятнадцять дерев'яні. Свічки ароматизовані двісті дев'ятнадцять гривень, лимончики, квіточки. Не знаю, яким чином їх діставати, але є. <laughs> Такий на подушку. Дуже гарний перелив, золотистий, сто шістдесят дев'ять гривень ціна такого чохла. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Такий варіант, розмір сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять. Ці акційні по дев'яносто дев'ять. З скутером, з автомобілем. Ці мені сподобалися, вони такі м'які. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. З квітами і з золотими літерами. Так, сорок на сорок розмір, сто дев'ятнадцять гривень. Це більше, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів за дев'яносто дев'ять. І знаєте що? Це не звідси, а звідси. Опа. сімдесят дев'ять, сорок на сорок. І такі теж з лимончиками. Тут вони ще є. Квіткові по сто дев'ятнадцять. Таке враження, що хтось умисне перепутав все. По, по одиночні, бачите? Не звідси.
Фотоальбом на двісті фотографій розміром десять на п'ятнадцять. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. З таким ж принтом серветниця двісті дев'ятнадцять. Дзеркальце сімдесят дев'ять гривень. Така шкатулочка сто шістдесят дев'ять. Так, що це? Хто знає? Міні-фотоальбом. Угу. На тридцять дві фотографії дев'яносто дев'ять гривень. Щось таке незвичне. За сто дев'ятнадцять гривень це є скарбничка з такою прозорою передньою стінкою. Має також пробку. От. При бажанні можна і задню стінку зняти, щоб не розбивати. Така скарбничка. І є ще квіткова шкатулочка, це для прикрас. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Підвісна. Штучні декоративні квіти в горшку за двісті дев'ятнадцять. Пледи невеличкі, метр тридцять на метр шістдесят, сто тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять. Краї не оброблені, досить тоненьке таке. Одіялко покривало сто дев'ятнадцять гривень, метр двадцять п'ять на метр п'ятдесят. Такі формочки сто дев'ятнадцять гривень, силіконові. Можна робити троянди. Так, такий набір це для морозива сто дев'ятнадцять. Розкладна силіконова форма сто дев'ятнадцять гривень. Є прямокутні, є круглі. А це форми для заморожування льоду. Вона є різного діаметру. Ціна двісті дев'ятнадцять. сімдесят дев'ять гривень силіконова форма. сто дев'ятнадцять гривень баночка скляна з таким корковим ковпачком. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень. Так, сто дев'ятнадцять. Є ще більше із цієї колекції. Акційна ціна дев'яносто дев'ять. І ще більша за сто вісімдесят дев'ять. Багато краси. Що хочеш, називається, можна собі обрати. сто дев'ятнадцять гривень. Дошка для сервірування дев'яносто дев'ять гривень. Така досить важка.
Така швабра трикутна із насадкою. Цікавенька. Ціна сто сорок дев'ять. А це що це? Що це таке? <laughs> Це може вдівати замість шкарпеток? Жарти жартами, так і є. <laughs> Дітей повзувати, щоб підлогу мили. Так, ціна сто сорок дев'ять гривень, один розмір, одна штука. І за шістдесят дев'ять рукавички для протирання пилу. Набір серветок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. В одній упаковці вони розмір двадцять вісім на двадцять вісім, чотири штуки. Знаю, чи вам видно, але вони всі різні. Легенько відкриємо. Щоб хтось добирався. Сушка складна. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Підвісний варіант.